Вітаю вас, дорога церква, мир вам. Я би сьогодні хотів би з вами поговорити на таку дуже серйозну і недооцінену тему серед християн. Я би хотів поговорити на тему насолоди. І чому ця тема недооцінена? Знаєте, тому що тема насолоди в християнському житті – це тема, яка містить дуже багато табу. І е, в нашому житті, коли ми починаємо думати про насолоду, то, скоріш за все, вона у нас асоціюється з якимось егоїзмом, з чимось забороненим, особливо в християнських церквах, де був вплив культури Радянського Союзу. Насолода – це тема, яка не дуже часто підіймається на обговоренні. І я би сьогодні хотів би сказати чотири думки, чому питання насолоди не можна відкладати в нашому житті. Перша така думка, що коли ми з вами читаємо Священне Письмо, ми читаємо, що Господь, який створив нас з вами по своєму образу і подобі, має емоції. І Господь оцінює речі, і є речі, які Господу приємні, є речі, які Господу неприємні. Ми читаємо в книзі «Буття» в восьмому розділі, двадцять перший вірш, написано, що «І сприйняв Господь Бог приємний запах, і сказав Господь Бог, розкаявшись, не буду більше проклинати землю через діла людей, бо розум людини пильно звернений до зла з молоду, тому більше не знищуватиму кожну живу істоту так, як я вчинив». Знаєте, ми тут читаємо історію про те, як Ной приніс жертву, і Господь, Господу ця жертва була приємна. Господь почув цю жертву, вона була йому приємна. Знаєте, коли Бог створював землю, то коли Господь створив світила, написано: «І побачив Бог, що це добре». Потім, коли Господь створив людей, написано, що Господь сказав, і ось воно дуже добре. І знаєте, ми бачимо тут, що в Біблії описані ситуації, коли Господу приємно, коли хтось робить речі, за які Господь радіє, які, знаєте, є, мають позитивні такі наслідки. Можливо, це є е, таке, знаєте, є поняття, як антропоморфізм, коли люди Богу, е, Бога наділяють якимись людськими якостями. Знаєте, ми читаємо, що Господь наші гріхи закинув за хребет свій. І це не означає, що у Бога є хребет, тому що Бог є дух. Але це дається нам для того, щоб ми більше розуміли таку метафору, що, ну, як Господь вчинив. Тому, друзі, коли ми читаємо тут, що Господу сподобалась жертва, ми, коли ми тут читаємо, що Господь сказав, що це дуже хорошо, це дуже добре, це, знаєте, нам може сказати про те, що є речі, які мають позитивний контекст в тому, що створив Господь. І Господь сам оцінює ці речі. Друга думка, чому ми не повинні питання насолоди відкидати в нашому житті, це те, що Господь, коли нас створював, Він створив в нас спеціальні гормони, які відповідають саме за насолоду, за прагнення до приємного. І знаєте, ці гормони – це дофамін, це серотонін, це ті гормони, які і органи почуттів, які іноді можуть нас вести до чогось. І ми намагаємося йти туди, де хочеться відчути щось приємне. Ми так влаштовані, знаєте, що неприємне ми туди не підемо. Ну, може, через силу якось підемо. Але якщо щось приємне, то, знаєте, нам хочеться туди йти. І це не просто там якась, знаєте, ситуація пов'язана з нашим серцем. Наша гормональна система в нашому тілі, яке створив Господь, вона до цього йде. І саме ці гормони, вони дозволяють нам прагнути. І знаєте, саме таке більше підтвердження цьому це те, що ми, коли готуємо їсти, ми додаємо в їжу сіль. Ми додаємо в їжу спеціальні спеції. Навіщо? Щоб було смачно. Щоб було смачно нам і, знаєте, саме тому ми прагнемо зробити ремонт в квартирі, або саме тому ми прагнемо купити собі щось нове, тому що нам хочеться. Нам хочеться щось отримати приємне. Навіть в Біблії ми читаємо, що коли Господь послав людям манну, написано про неї, що воно було біле, як насіння коріандру, а смак його, як у коржа з медом. Тобто це було смачно. І знаєте, Господь спеціально це зробив, тому що він знав, що якщо це буде просто якась субстанція, знаєте, білкова їжа, яка не містить смаку, то, скоріш за все, народу це буде неприємно. Але Господь спеціально дав мані такий смак, щоб люди могли смакувати і цим насолоджуватись. Третя думка, чому питання насолоди не можна відкидати в нашому житті, це те, що диявол як ворог в одному із своїх векторів свої атаки обирає якраз атакувати молодь і інші покоління через насолоду. Наркотики, алкоголь, порочні зв'язки, знаєте, все це на перший взгляд може подарувати ту бажану насолоду, до якої прагнуть молоді люди і не тільки. Але знаєте, диявол, він як рибак, він в цю дуже смачну наживку, він одягає крюк, щоб потім, коли людина попалася на це, вона була вже у диявола в руках. Тому так багато людей страждають, тому що мають великі залежності. І знаєте, диявол зробив таку насолоду змістом життя цих людей. Люди, які страждають від цього, вони, знаєте, все можуть пропити, вони можуть на наркотики витрачати гроші, вони виносять щось із дому. Наркотики, алкоголь і такі сильні залежності, це, знаєте, це просто Так, такий сильний приклад, але є і дуже багато інших прикладів, коли насолода є змістом життя деяких людей, і ми бачимо це по плодам.
І знаєте, диявол зробив таку насолоду змістом життя людей, але ці люди, вони замість насолоди отримують скалічені життя і пекло. Тім Келлер якось сказав, що гріховна залежність з'являється у людей тоді, коли вони отримали від гріха якісь наслідки, і ці наслідки вони намагаються загоювати тим же самим гріхом. І з'являється такий порочний круг, такий цикл. Наприклад, знаєте, залежно від алкоголя, людина може під алкоголем вчинити якесь, якусь погану річ. І знаєте, вона замість того, щоб розкаятися, замість того, щоб шукати спасіння, вона може ще більше запивати це горе, ще більше якось себе намагатися вгамувати. І це дарує таку залежність, яка потім, з якою люди не можуть е, справитися. І четверта думка е, стосовно насолоди. Чому питання насолоди? Ми, як християни, не повинні відкидати свого життя. Це те, що все, що ми маємо в житті, що відповідає терміну насолоди, але що являється в неправильному розумінні, воно не може дати нам задоволеність, не може дати нам задовільненість. Знаєте, коли люди прагнуть до насолоди, вони чогось очікують. Вони чогось очікують, перед ними є якась ціль. І ця ціль полягає в тому, що людина очікує, що насолода дасть їм задовільненість, що насолода закриє якусь їх потребу. Але проблема такої насолоди в тому, що коли ми живемо тут на землі і коли ми не отримуємо, не отримуємо е, досталь від звичайних фізичних речей, досталь насолоди, ми здатні шукати і прагнути насолоди ще більше і більше. Але все більше і більше ми не отримаємо тієї задоволеності. І це зазвичай приводить до наслідків. Наприклад, ми хочемо отримувати задоволеність і ми хочемо отримувати насолоду від смачної їжі. Це нормальна історія. Я думаю, що всі ми любимо якось смачно поїсти, насолодитися їжею. Але якщо ми очікуємо, що саме ця їжа закриє нашу потребу, що вона дасть нам таку задоволеність, то, знаєте, треба розуміти, що це задовільнення, воно буде короткострокове. І якщо більше і більше прагнути отримати насолоду від їжі, то можна і набрати лишню вагу, і витратити дуже багато грошей, але так і не досягти тієї задоволеності, якої ми прагнемо. Чули таку, такий кейс, коли люди кажуть, що я заїдаю стрес. У мене була там важкий тиждень, був, я заїдаю стрес. І це, знаєте, такий приклад, і люди, і іноді християни, вони на насолоду покладають якісь надмірні очікування і отримують не те, не той результат, але ще й більше того, вони від цього втрачають.
Тому, друзі, саме тому християни, вони не повинні відкидати питання насолоди, не повинні закривати на це очі і не повинні відкладати це на потім. Але постає питання, ми все ж таки люди, і прагнення до насолоди – це нормально в житті людини. Так чим або ким нам треба насолоджуватись? Щоб було благословіння, щоб ми не втрачали, але навпаки, щоб ми збагачувались, і щоб ми по-справжньому отримали ту саму задовільненість, на яку ми так прагнемо. Відповідь криється в вірші, це книга Псалмів, тридцять четвертий вірш, дев'ятий, тридцять четвертий псалом, дев'ятий вірш. В перекладі Турконяка написано так: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього». Знаєте, цей вірш Давід, псалмоспівець, порівнює тут Бога з їжею. І він каже, що просто скуштуйте, не треба робити якісь масивні дослідження, не треба витрачати роки життя на досягнення якогось стану. Знаєте, деякі е- псевдорелігії або там псевдоконфесії, вони кажуть, що ти повинен дійти до якогось стану, ти повинен отримати ту нірвану або якесь блаженство, і тільки тоді ти будеш по-справжньому щасливим. А тут Давід каже, що скуштуйте, скуштуйте. І знаєте, тут не стоїть питання, що скуштуйте, і ви побачите, добре Бог чи не добре, сподобається вам або не сподобається. А питання стоїть в тому, що Бог, він вже добрий, Бог, він вже благий. І тільки спробуйте, тільки спробуйте, який він. Коли я був малою дитиною, я чомусь дуже не полюбляв помідори. І знаєте, я їх не любив, але сам не міг сказати чому. І ось коли період дитинства пройшов, коли я був підлітком, знаєте, у мене така була переоцінка цінностей, коли мені батько дав помідори і сказав: спробуй. І знаєте, я їх спробував, вони смачні. Вони смачні. І я зрозумів тоді, і я переоцінив те, що я, чому я це не любив, я навіть не міг собі сказати. Але тільки коли я їх скуштував заново, коли я їх переосмислив, тоді я зрозумів, що це дуже смачно. І можна там собі і салати робити, ще щось. Це дуже смачно. Знаєте, з Богом так само ми можемо казати, ми можемо казати дуже такі великі історії, ми можемо думати, що Бог там несправедливо якось там робить, або Господь навіть в якомусь позитивному ключі, але коли, поки ми не спробуємо, який Господь, ми не можемо надати відповідь. Якось, знаєте, в Бразилії був один хлопчик, який стояв на ринку, і він продавав манго. Він продавав манго, і він до всіх кричав, що купуйте манго, купуйте манго, дуже смачне, купуйте, купуйте. Але ніхто не купував.
І знаєте, якось до нього підійшла одна людина і сказала, що ти продаєш? А ця дитина каже, я продаю манго. А ця людина каже, а ти сам куштував його? Дитина каже, ні. Тоді ця людина каже, так ти скуштуй, ти спробуй, що це таке, що таке манго. І знаєте, коли ця дитина, вона спробувала це манго, коли вона почула той смак, ту солодкість, яку має цю манго, все, знаєте, її життя перевернулося. Вона так продавала це манго, вона ходила і казала, купуйте, це дуже смачно, просто спробуйте. І знаєте, в неї произошла така переоцінка цінностей. З Богом так само, ми можемо казати дуже багато, але коли ми спробуємо, який Господь, ми переконаємось, що Господь добрий і благий. Написано, блажена людина, яка покладається на нього. І ось питання, як нам можна насолоджуватись Богом? І перший такий пункт, ми можемо насолоджуватися самим Богом. Коли я ходив в гори, то, знаєте, бували такі моменти, коли в горах погода може помінятися за дві години. Ти виходив на зупинці, було ще сонячно, через дві години вже може йти сніг, або може бути дуже мокро. І коли ти підіймаєшся в гори, то дуже важко підійматися, ще й тягти за собою якусь сумку. І знаєте, є таке незадовільнення, ти, тебе там щось не подобається. Але як тільки ти забираєшся на вершину, як тільки ти бачиш ту красу, яка є, то, знаєте, у тебе одразу проходять думки, що було складно, у тебе одразу проходить втома, тому що ти насолоджуєшся таким краєвидом, який ти бачиш. І знаєте, представте, якщо величу гор, якщо величу океанів, величу космосу і зірок ми так насолоджуємось, то і це дає нам сили йти вперед і досліджувати, то що можна сказати про Бога, про велич Бога, який все це створив і який і сам є великий? І знаєте, одне із таких джерел такого гормону, як дофамін, який дає нам гарний настрій і сили, є вивчення чогось нового. Але взагалі щось нове в принципі. Наприклад, коли ми купуємо собі новий автомобіль, знаєте, нам хочеться посидіти в ньому, якось, знаєте, там його спробувати, якось там, не знаю, поїздити на ньому. Нам це приємно, нам хочеться. Або ми купили собі новий телефон, там так багато функцій, ми досліджуємо це, ми дивимось. Але знаєте, або там, не знаю, наприклад, якась там перший політ на літаку. Це ж приємно, це захоплює. Але проблема всього цього є в фізичному світі є така, що новий автомобіль, він колись стане звичайним автомобілем. Новий телефон, знаєте, він іноді може нам навіть набридати, а деяких людей від, е, само, від літаків е, навіть нудить.
Але якщо ми беремо і насолоджуємось Господом, то в посланні до римлян написано, що Господь о глибина багатства, премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги. Тобто ми розуміємо, що Господь ніколи не буде такого, що Господь якось, не знаю, там, якось нам приживеться. Господь написано, що Він творить все нове. І дослідити Бога неможливо, але якщо ми беремо вектор дослідження Бога, дослідження Його в нашому житті, що Господь в нашому житті робить, то, знаєте, це дуже гарно і цим можна насолоджуватись. Господа не можна пізнати до кінця, але Його можна пізнавати через особисті відносини. Як люди ми можемо, знаєте, спілкуватись, коли ми знаємо людину, ми можемо спілкуватись, знайомитись, проводити разом час, і ми можемо досліджувати один одного. Так само і з Господом, тільки коли ми побудуємо особисті відносини з Богом, тільки тоді ми зможемо по-справжньому насолоджуватися нашим Богом. Самим Богом ми можемо насолоджуватись так само і в контексті Хреста Господня. Краса Хреста Господня та Його благодаті здатна перевершити все, що є в нашому житті. В післанні до Філіп'ян написано, апостол Павло пише, що «А для мене, адже для мене життя Христос, а смерть – це надбання». Тобто Христос більше, ніж все, що є в нього в житті. І знаєте, завдяки Ісусу Христу, завдяки цьому Хресту, який поніс Христос, ми стали для Бога Його дітьми. Ми можемо насолоджуватись піклуванням Бога, що Господь нас береже, що Він нас тримає в своїх руках. Написано в Євангелії від Йоанна, що десятий розділ, двадцять шостий вірш і нижче, коли Христос сказав фарисеям: «Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більше від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки Отця. Я і Отець, ми одне». І знаєте, ми можемо насолоджуватися тією красою, що Господь назвав нас своїми дітьми, що нас ніхто не забере з Його руки, друзі, це написано про нас, бо ми Його діти, бо це краса, краса Хреста Господня. І знаєте, що Господь, Він більше всіх, всіх самих великих проблем в нашому житті. Господь більше самої великої проблеми, Господь більше, ніж пекло, більше, ніж смерть, тому що Господь їх переміг. Цим можна насолоджуватись. Другий пункт, який ми можемо насолоджуватися, ми можемо насолоджуватися Божими благословіннями.
Знаєте, Господь любить і благословляє нас як своїх дітей, і ми можемо цим насолоджуватись. Наприклад, Господь дає нам їжу, Господь дає нам домівки, дає нам сім'ї. Господь благословляє, що ми можемо купити собі щось нове, новий автомобіль, або Господь благословляє нас гарним здоров'ям. Це все дуже гарно, тому що це Господнє благословіння. Але варто до цього відноситися, знаєте, з розумінням того, що це все дає нам Господь. Коли ми бачимо освічені вулиці, треба пам'ятати, що проміння йде від сонця, і світло, яке на вулиці, ми отримаємо від сонця. І знаєте, так само і з благословіннями. Коли ми бачимо благословіння, що Господь нас благословляє, ми повинні розуміти, що це саме Він нам дає, що благословіння саме від Господа. Написано, що люблячим Бога все йде на благо, і Господь веде наші шляхи. Це значить, що цей шлях, який ми проживаємо, є найкращий шлях, який тільки є в нашому житті. Представте, що із всіх можливих сценаріїв, які є, якщо ми любимо Бога і довіряємо Йому, ми будемо проживати найкращий із всіх сценаріїв, які є. Це або радість, або горе, але в руках Господа це буде найкращий сценарій для нас. Навіть в простих моментах, коли ми можемо смакувати їжу в колі друзів або сім'єю, разом проводити час, розмислюйте про те, що саме Господь дав нам таку можливість, і саме цим ми можемо насолоджуватися. Останнє, що я записав з приводу насолодження, ми можемо насолоджуватись тим, як Бог нас використовує. Ми читаємо про те, що для апостола Павла великою радістю було те, що Господь його використовував. І він радувався, що мав таких учнів, він радувався тому, що, знаєте, він страждає за Христа, він радувався тому, що Господь його веде. І одна із насолод – це є те, що Господь може нас використовувати для своєї слави, коли ми робимо щось для Нього. Ми засвідкували людині, слава Богу, ми можемо насолоджуватись, тому що Господь в нас працює. Знаєте, ця людина прийшла і покаялась, алілуя, значить Господь через нас використав нас, щоб привести цю людину. Знаєте, якась людина сидить дуже засмучена або дуже за щось жаліє, і ми змогли її втішити, слава Господу, ми інструмент в руках Бога. Або інші ситуації, душоопікунство, можливо, навіть е, такі служіння, які непомітні, але, знаєте, добре, коли Господь нас використовує, і ми цим можемо насолоджуватись. Одна людина якось сказала, що насолода тим, як Господь тебе використовує, можна це порівняти з тим, що Господь садовник, а ми як рукавичка. І Господь своєю рукою, знаєте, обробляє, іноді там підрізає щось, іноді якось там робить щось приємне для дерев, для свого саду, і ми є, є та сама рукавичка.
Знаєте, людина створена таким чином, що вона йде туди, де їй приємніше всього. І якщо ми беремо людину, яка живе в світі, то, знаєте, вона не буде йти туди, куди їй неприємно. Але ми бачимо ситуації, що є віруючі люди, наприклад, котрі е, кормлять людей, кормлять знедолених людей, бомжів на вокзалах. Або ми знаємо людей, які е, служать людям, які вже не знаходяться при смерті в, в лікарнях. І знаєте, їм це приємно робити. Чому? Вони цим насолоджуються. Чому? Тому що Господь їх використовує, і вони в цьому знаходять великий зміст, і вони мають ту насолоду. Тому, дорога церква, як нам перейти до цієї насолоди Богом? І знаєте, в нашому житті є постійні такі ваги з чашами. І що для нас цінніше, що для нас вигідніше, що для нас приємніше, те ми і обираємо. Просто так взяти, знаєте, і там для себе прийняти якесь вольове рішення, що все з завтрашнього дня я буду насолоджуватись Богом, знаєте, це не спрацює. Можливо, ви два-три дні будете щось шукати, але ви не знайдете. Тільки коли Христос на цих вагах буде перевищувати все те інше, тільки тоді ми зможемо по-справжньому насолоджуватись нашим Богом. Знаєте, якщо я вам скажу, що віддайте мені свою квартиру, а я вам віддам якусь, знаєте, там земельну ділянку, яка не оброблена взагалі, там, без якоїсь домівки, то, скоріш за все, ви скажете мені, ні, це невигідна пропозиція. Але якщо я вам скажу, що віддайте мені свою квартиру, і я вам вже подарую великий будинок, який буде, знаєте, дуже такий великий, дуже потужний, з гарним ремонтом е, на великій території, і там ще й за комуналку буде сплачено на десять років вперед. Скоріш за все, це буде вигідна пропозиція, і, знаєте, ми вже по-іншому на це подивимось. Так само і тут. Коли Христос буде для нас цінністю, як в тій притчі, яку розказав Христос про людину, який, яка знайшла клад на клептику землі. І ця людина продає все, все, що в неї є, вона продає, щоб купити цю землю. Чому? Тому що в цій землі є скарби. Так само і в нашому житті, друзі, коли Христос буде на першому місці в нашому житті, коли Христос буде справжньою цінністю в нашому житті, тільки тоді ми зможемо по-справжньому їм насолоджуватись. Тому, дорогі друзі, ми зараз будемо молитися, будемо просити Господа, будемо Йому дякувати за те, що Господь нас благословляє, будемо дякувати за цей хрест, який нас дуже наблизив до Бога, і будемо просити, що якщо в нашому житті є моменти, де ми не насолоджуємось Христом, щоб Господь благословив і змінив наші серця. Будемо молитись. Амінь.
Амінь.